Доброго вечора, шановні колеги. В продовження нашої конференції дозвольте повернутися до питання гострого риносинуситу і задати основне запитання, яке надзвичайно важливо для кожного лікаря, не лише отоларинголога, але і інших лікарів, які торкаються лікування цього процесу, чи завжди нам потрібно антибіотик для лікування гострого риносинуситу. Давайте поговоримо трошечки про актуальність цього питання, але подивимося на актуальність трошки з іншого боку. Тобто всім відомо, що гострий риносинусит є один із найбільш розповсюджених захворювань, який зустрічається в клінічній практиці первинної медичної допомоги. Тобто завжди пацієнти звертаються за допомогою до лікаря, незалежності від того, чи є він лором, чи він є педіатром, терапевтом, чи сімейним лікарем, вони приходять до них зі своїми проблемами. Друге, що хотілося б зазначити про те, що всім відомо, що майже дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто, навіть вісім відсотків належить вірусним етіологічним чинникам, збудник гострого риносинуситу. І, безумовно, всі респіраторні віруси можуть спричинити вірусний риносинусит, однак найбільш розповсюджений – це риновірус, аденовірус, вірус грипу та вірус парагрипу. І, звісно, що нам відомо про три основних титана бактеріального риносинуситу, які зустрічаються у всій лор-практиці і так само і викликають гострі риносинусити. Це стрептококус пневмонія, хемофілюс інфлюенза та мораксела катараліс. Отже, лікар при е, призначенні антибактеріального препарата керується саме цими знаннями, тому що він призначає той препарат, який повинен мати чутливість як мінімум до цих основних трьох збудників. Але за оцінками експертів, лише від нуль цілих п'ять десятих до двох відсотків е, вірусних риносинуситів переходять в бактеріальний процес. І це означає, що стоїть велике питання, чи дійсно ми призначаємо антибактеріальну терапію тоді, коли це потрібно. Тому що насправді гострий риносинусит є причиною кожного п'ятого призначення антибіотиків дорослим. І це є надзвичайно багато і дуже часто необґрунтовано. Давайте торкнемося того, що у наших сусідів західних в Сполучених Штатах. І ми з вами побачимо про те, що на п'ятому місці використання антибактеріальних засобів системного, системного застосування у хворих на гострий риносинусит. І аналогічна ситуація і в Україні. Тобто антибактеріальні засоби посідають четверту сходинку серед всіх засобів для лікування гострого риносинуситу в Україні за даними за двадцять четвертий рік. А що саме призначається, які групи препаратів при гострому риносинуситі? Тобто, який найбільш поширений е, причину визначається е, <clears throat> призначення антибіотиків в Україні та й в усьому світі. І виявилось, що найчастіше призначаються цефалоспорини третьої генерації. А нам загально відомо те, що і наші гайдлайни, і гайдлайни е, рекомендаційні, і європейські, і західні мають чіткі критерії щодо призначення тих чи інших груп антибактеріальних препаратів. І є, існує перша і друга лінія, перша і другий препарат лінії. І як нам стає зрозуміло, що цефалоспорини третього покоління – це далеко не препарат вибору, який використовується дуже широко в повсякденній практиці. Отже, це говорить і свідчить про те, що ми необґрунтовано призначаємо потужність препарату, ми необґрунтовано іноді даємо і тривалість препарату, і тим більше необґрунтовано призначаємо антибактеріальні препарати тоді, коли вони не мають місце, тому що немає ще бактеріального процесу, процес ще є вірусним, а з метою так званої профілактики вже призначається необґрунтована антибактеріальна терапія. Тому нагадую вам, що з двадцять третього року протокол МОЗ України номер п'ятнадцять тринадцять, який називається «Раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою», він є дійсним і ми повинні їм керуватися. Тим більше, що, мабуть, практично в кожній великій лікарні зараз працюють е, клінічні фармацевти, які дуже чітко відслідковують е, саме призначення тих чи інших груп антибактеріальних препаратів. І отже, це трошечки спрощує і нам життя, і допомагає призначити грамотно лікування у наших пацієнтів. Однак хочу е, нагадати вам, що відповідно до цього наказу всі е, антибактеріальні препарати поділяються на три основні групи. Тобто група доступу – це антибіотики, які рекомендовані в якості емпіричного вибору першої або другої лінії терапії для лікування найпоширеніших інфекційних синдромів. Це те, що ми відносимо до першої лінії препаратів, це те, що ми можемо сміливо призначати в адекватному дозуванні на адекватний період за умов, що у нас процес не був бактеріального характеру. До другої групи відноситься група спостереження. Це, можливо, і ті ж самі групи антибіотиків, однак ті, які мають більш високий потенціал антибіотикорезистентності. І безумовно, що в такому випадку ми повинні їх приберегти на ті випадки, якщо буде якесь ускладнення у пацієнта набуде, або буде поєднана патологія верхніх і нижніх дихальних шляхів. І, врешті-решт, група резерву, до яких ми взагалі з вами не маємо права торкатися, тому що це так зване останнє призначення. Як правило, це вже госпітальна група і потребує е, призначення чіткого, ясного для тих пацієнтів, які мають рефрактерність е, до лікування, які мають високу резистентність до інших груп, і таким чином ми можемо спасти, скажімо так, життя нашого пацієнта. Але ні в якому разі ми не зобов'язані і не повинні стартувати саме з цих груп.
Отже, про правила так званого недотримання принципів правильного використання антибактеріальних препаратів я можу сказати наступне, що, по-перше, ми повинні не використовувати групу резерву і групу спостереження, а стартувати завжди з групи е, того, яке <clears throat> можна призначати емпіричним способом. Ми повинні дотримуватись все ж таки правил, рекомендацій і наших протоколів, і західних протоколів щодо лікування гострого риносинуситу, і пам'ятати про те, що переважна кількість риносинуситів викликана вірусною етіологічними чинниками. І тому ми не повинні призначати антибактеріальні препарати. І врешті-решт ми би хотіли зменшити відсоток, тому що насправді в Україні зараз препарати резерву призначаються від восьми до тридцяти відсотків відповідно. А хотілося б мати зовсім інші цифри і пам'ятати про те, що препарати резерву можуть зберегти чиєсь життя. Що ж таке перша лінія терапії? І які групи і препаратів, і які взагалі чинники ми повинні лікувати наших пацієнтів? Безумовно, що першою групою першої лінії в протоколах МОЗ України і інших гайдлайнах стоїть амоксициліна клавуланат. Тобто це амоксицилін, захищений клавулановою кислотою. І саме з такої групи ми зобов'язані розглядати як препарат емпіричної терапії, але треба підкреслити про те, що він повинен бути призначений в адекватному дозуванні на адекватний термін. І тоді, звісно, ми будемо отримувати гарні позитивні результати. Пам'ятаємо про мінімальну подавляючу концентрацію, щоб не падала в крові, тому що, окрім резистентності при неправильному прийомі цього препарата, дійсно ми не отримаємо позитивний результат. Друге, для того, щоб ми встановили остаточний діагноз, нам не потрібні додаткові методи дослідження, такі як, наприклад, комп'ютерна томографія, тому що діагноз гострого риносинуситу ми маємо повне право встановити на основі збору анамнезу, або, якщо є можливість, і на основі візуалізації. І, <clears throat> врешті-решт, комп'ютерна томографія або інші додаткові методи дослідження ми використовуємо виключно за умов підозри на ускладнення або орбітальні, або внутрішньочерепні, або рефрактерності до нашого лікування, або якщо мова йде про необхідність і потребу проведення хірургічного лікування з метою створення плану хірургічного втручання. Власне кажучи, саме завдяки таким настановам ми можемо сміливо лікувати наших пацієнтів без того, щоб ми отримали якісь негаразди або побічні ефекти. І тоді стає знов-таки вічне питання, чи завжди нам потрібен антибіотик при гострому риносинуситі? І однозначна відповідь – ні, далеко не завжди.
Давайте повернемося знов і розглянемо випадки, коли ми повинні і не повинні призначати антибіотики. Тобто, більшість риносинуситів, нагадую, дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків буде належати вірусному етіологічному чиннику. Антибіотики на віруси не діють, так само як антибіотики не впливають на температурну реакцію, тому що вони не мають такої дії, вони впливають безпосередньо на бактерії, яких доки поки немає. І, відповідно, антибактеріальний препарат ми не будемо призначати від початку захворювання. Далі, нестероїдні і інтраназальні кортикостероїди і сольові промивання, які рекомендовані абсолютно всіми настановами у всьому світі, як західними, так і європейськими і протоколами МОЗ України. Безумовно, в такому випадку ми можемо його використовувати практично з перших днів, зокрема, що стосується сольових розчинів, і трошечки пізніше, уже на бактеріальні процеси ми можемо використовувати вже інтраназальні кортикостероїди. Антибіотики рекомендовані призначати тільки за умов важкого перебігу або е, тривалому перебігу е, симптомів, коли у пацієнта вже чітко визначається бактеріальність цього процесу. Ну і, звісно, хірургічне лікування необхідно за умов ускладнень або неефективності лікування консервативної терапії. Саме по такому алгоритму ми повинні працювати і будемо отримати потужний гарний ефект. І які стратегії для зменшення призначень антибіотиків? Тобто ми зобов'язані зробити такі призначення, тобто покращення ефективності лікування, щоб стратегічно уникнути антибіотиків. Ми повинні з вами рекомендувати нашим пацієнтам альтернативні групи препаратів, які будуть достатньо ефективні, однак дають нам можливості не призначати антибактеріальну терапію або призначати її в той період, коли вже потрібно. Ну і, власне кажучи, ключова рекомендація, безумовно, що інтраназальні кортикостероїди і сольові розчини завжди дають нам можливість спостереження. Тобто ми виграємо як мінімум сімдесят дві години від моменту їх призначення, для того, щоб ми були чітко переконалися, чи є в нас потреба в антибактеріальній терапії, чи все ж таки ця комбінація інтраназальних кортикостероїдів і сольових розчинів буде потужний удар по захворюванню, і <clears throat> пацієнт буде мати максимально гарний позитивний ефект, і ми будемо впевнені в тому, що нам не потрібно призначати антибактеріальну терапію. Чи достатньо ці препарати як монотерапія? Так, дійсно, ми маємо повне право використовувати при легкому і помірному перебігу бактеріального процесу, при відсутності ускладнень, таких як орбітальні або внутрішньочерепні, при стабільному стані пацієнта, і відсутності погіршення, тобто прогресування самого захворювання впродовж цих сімдесяти двох годин, які ми, власне кажучи, отримали завдяки призначенню комбінації цих двох препаратів. Нагадую, що інтраназальні кортикостероїди ми починаємо лише з початку бактеріального процесу, не призначаючи їх на вірусний процес. А ось те, що стосується сольових розчин, то від першого і до останнього дня захворювання, від початку симптомів, ми використовуємо сольові розчини в повному обсязі, тому що вони зазначили себе як надзвичайно високої ефективності для лікування саме гострих риносинуситів, в незалежності від їх етіологічних чинників. Що стосується окремо інтраназальних кортикостероїдів, то справедливості раді хотів би зазначити, що думки експертів у всьому світі трошечки розходяться. Більшість бачить високу ефективність, однак однозначної доказової бази про те, що саме інтраназальні кортикостероїди зробили революцію в лікуванні гострого риносинуситу, на жаль, немає. Однак, якщо практично всі гайдлайни, і європейські, і західні, і навіть України, вони одностайно говорять про те, що інтраназальні кортикостероїди є високої ефективності, і ще й присваюють їм категорію А, тобто таку, як ефективність антибактеріальних препаратів при бактеріальному риносинуситі, тобто ми повинні прислухатися до цих рекомендацій. І, звісно, в своїй особистій практиці я дуже широко використовую цю групу препаратів і можу із сміливістю рекомендувати вам як монотерапію, так і комплексну схемотерапію, включаючи антибактеріальну та інші групи, які необхідно для лікування гострого бактеріального риносинуситу. Ну і, власне кажучи, як альтернативний препарат для того, щоб можна було призначати його навіть з перших днів захворювань, коли вона ще має лише вірусно-етіологічний чинник, то я хочу нагадати вам, а когось і познайомити з таким препаратом, який називається Дефлю Silver Ніс. Тобто це <clears throat> розчин колоїдного срібла, який створений саме для того, щоб елімінувати як вірусні, так і бактеріальні чинники з носової порожнини та порожнини носа. Таким чином, ми можемо використовувати саме цей препарат з першого дня, з перших симптомів захворювання гострого риносинуситу, не боясь будь-яких ускладнень. Ну і, відповідно, колоїдне серебро зарекомендувало себе впродовж, я не помилюся, якщо скажу там п'ятдесяти-сімдесяти років, тому що ми прекрасно е, знаємо, як використовується колоїдне серебро, срібло для е, лікування навіть таких захворювань, як гіпертрофія аденоїдних, е, аденоїду та інших захворювань в дитячому віці. І тому, власне кажучи, і тут колоїдне серебро, срібло буде відігравати дуже гарну роботу <clears throat> без будь-яких побічних ефектів. Ну і, власне кажучи, цей препарат проходив і на нашій базі, тобто на базі кафедри отоларингології Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, Приймали участь достатньо велика кількість пацієнтів, тобто п'ятдесят, це був вік працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. А ви прекрасно розумієте, що такі пацієнти, вони рідко йдуть на лікарняний, вони, як правило, працюють, і цей риносинусит знижує якість їх життя, тому що вони повинні відвідувати роботу, а якість життя їх значно змінюється. І тому це були основні критерії, по яким ми проводили дослідження. Було поділено на дві групи по двадцять п'ять осіб. Одні отримали лише стандартну терапію, рекомендовану протоколом, а інші група, яка отримала додатково ще й Дефлю Сілвер Ніс. І спостереження проводились впродовж чотирнадцяти днів від початку основних проявів захворювання. І за шкалою ВАШ та за шкалою СНО двадцять два ми оцінювали симптоми і отримали достатньо позитивну результати дослідження, тому що ті критерії, відповідно до яких ми оцінюємо якість життя, вони різко відрізнялись від контрольної групи. Тобто вже й на третій, п'ятий день в групі основній, де отримали Дефлю Сілвер, були зменшення набряку в носовій порожнині, були е, зниження симптомів, закладеність носа, ринореї, болі в проекції тої чи іншої пазухи, яка була втягнута в процес, і порушення нюху. Тобто ми можемо сказати одним словом, що різко змінилась якість життя наших пацієнтів, а отже і змінився термін їх захворювання від трьох до п'яти днів. Тобто це дуже гарний позитивний ефект. Це дозволило нам зробити певні висновки, і саме, що це клінічно тепер доведено, що Дефлю Сілвер Ніс швидко відновлює стан здоров'я пацієнтів з гострим вірусним риносинуситом, і, і також середнім і е, перебігом бактеріального риносинуситу покращує результати лікування і може стати альтернативою, щоб зменшити призначення антибактеріальних препаратів. Повертаючись до тактики призначення топічних глюкокортикостероїдів, я неодноразово вже зупинявся на тому, що препарат надзвичайно гарний, надзвичайно ефективний, але має, на превеликий жаль, в інструкції одну маленьку ремарку про те, що ми не маємо права його призначати з першого дня захворювання, тому що дев'яносто п'ять відсотків того, що він буде викликаний вірусним етіологічним чинником. І ось перед вами графік, коли ми маємо право і рекомендуємо призначати топічні глюкокортикостероїди. Тобто на п'ятий день при посиленні симптомів, коли ми вже чітко розуміємо про те, що вже він набуває бактеріального характеру, тому що пішла друга хвиля симптоматичної реакції нашого пацієнта, або при затяжному перебігу, коли уже на десятий і більше день у нас спостерігаються ті ж самі симптоми від першого дня захворювання. В такому випадку ми вже маємо повне право використовувати топічний глюкокортикостероїд. Безумовно, Топічні глюкокортикостероїди назального типу, флікс, діючою речовиною мометазону фуроат. Він дуже відомий у нас на теренах нашої держави, дуже широко використовують наші лікарі і не лише лори, але і сімейної практики, і терапевти. Тобто він загальновідомий, тому що він був проведений дуже багато різноманітних багатоцентрових, проспективних, рандомізованих досліджень і підтвердив свою максимальну ефективність. І призначення саме фліксу в рамках відкладеної антибактеріальної терапії є абсолютно обґрунтовано. Тобто ми можемо спочатку стартувати саме з цієї групи препаратів, флікс та сольові розчини, і тоді тільки приймати рішення через сімдесят дві години, чи потрібно нам додавати до комплексної схеми терапії антибактеріальну терапію, чи все ж таки ми можемо обмежитись саме цими групами препаратів. Тому флікс назальний спрей, він може бути використаний не лише при гострому риносинуситі, але він загальновідомий нам і при хронічному риносинуситі, і, безумовно, при алергічному риніті. Нагадую, що зараз саме небезпечний місяць для алергічного риніту, тому що зараз серпень місяць, якраз місяць цвітіння амброзії та інших алергенів, і тому, звісно, це препарат, флікс препарат номер один в Україні для лікування саме таких станів. Ну і наприкінці своєї доповіді дозвольте я зроблю певні висновки. Тобто інтраназальні кортикостероїди та сольові розчини можуть бути абсолютно ефективно використані як монотерапія при легких та середніх ступенях тяжкості гострого риносинуситу. Антибіотики не рекомендовані і не потрібні використовувати при вірусному риносинуситі, особливо з так званою метою профілактики, тому що насправді так ніякої профілактики не відбувається, а ми тільки призводимо до резистентності у наших пацієнтів. Сольові розчини рекомендовані у всіх випадках, починаючи від першого дня початку захворювання до останнього. Вони будуть широко використовуватись. І інтраназальне застосування колоїдного срібла, дефлюсілверніс, абсолютно теж обґрунтовано як в комплексній схемі, так і в монотерапії, та й з метою профілактики. Ми можемо його, починаючи з вірусного процесу, і навіть якщо він не буде бактеріального характеру, ми чітко і ясно можемо використовувати ці групи препаратів для того, щоб зменшувати ризик утворення бактеріальних процесів або зменшити вирогідність призначення антибактеріальних препаратів в своїй повсякденній практиці. Я вам щиро дякую за увагу, я вам бажаю міцного здоров'я і, звісно, мирного неба над головою. Дякую вам.